Всем привет.
Всім привіт! Ми прийшли в парк сьогодні гуляти, да? Пішли з нами? Кажи. <laughs> Щас, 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 покажу качельку. Саша вирішила покататися і вибрала таку кабінку на карусельці. <laughs> Привіт, привіт. Так, ми йдемо в зоопарк зараз.
Він мене током вдарив.
Тебе током вдарив. Ти зараз куди йдеш, доць? Сашунька, ти йдеш в зоопарк?
Динозавр.
Я покажу, які це.
Я чую, що тваринами пахне.
Ого! Тваринами пахне, <laughs> да, вона вже близько біля зоопарку.
Динозаври. Я слоник величезний.
<laughs> Величезний слоник.
Фу, тваринами пахне.
Ну, пошли, пошли.
Вони накакали везде.
Саша, ти що?
Ну да.
Пошли.
О, фу, великі.
Це не вуса, це бівні, дось.
Що?
Бівні. <laughs> Да, все, ми зайшли в зоопарк.
Там хомячки. Я хочу подивитися.
Давай, іди, сонечко, дивись.
А, ти диви.
Да? Бачу, бачу, якісь мишки. Мишки якісь бігають.
Я хочу все.
Вау!
Один тут бігає. Ідемо далі.
Ідемо далі.
А вот тут давай.
Дуже гарно.
І ще одна поні дві.
Да, і там є дві.
Поні дві з поні. Вона таке волосся є просто.
Класні. Да, ми отак її ще знімемо. Класно. Це хто, лама? Чи хто це, да, дось?
Лама.
Лама? Ну, осліка можеш і потрогати. Як ослік вообще каже? І я, і я. Ой, за вушко, Саш, не надо. Щось мені страшно.
А я
<laughs> Саша.
він може до мене торкнутись.
Да, він так дивиться, дивиться на тебе пристально, да, дось? Такі хорошенькі ослики.
Ні, не можна. От він. Він носом!
Що там? Носик висунув?
Він носом!
Да. <laughs> Що ви такі грустні?
Я хочу.
Ну, а як ти потім будеш їсти вафельку? Може, ще за вафелькою підемо? <laughs>
Оцей здоровенний. Ой, ні, оцей здоровенний.
Да. Да? Самий главний?
Ні, диви, який здоровенний.
Я бачу.
Ні, оце білий.
Біленький, такий хорошенький.
Білий, а його можна трохи?
Ну, а як ти потім вафельку будеш їсти, зайка?
Не знаю.
Не знаєш?
А вони грязні?
Да, в них мікробики є, точно.
Ой, вони трохи
Ну, може, не хочуть потім їсти вафельку, а ти ж собралась їсти вафельку, доць? Да.
І морозиво там.
І морозиво. Ого, скільки їх тут.
Ой. Білий.
Біленькі, да?
А його можна трошки трогнути?
Я не знаю, чи його можна.
Смотри.
Досі, дивись обережно, бо в неї роги, чи в нього. Сашунечка, трошки відійди, щоб те не все.
Трогне. Ну трошки трогнуть.
Ну, можеш... Це в нас лань біла.
Ні, я не можу.
Дуже гарна.
Ого.
Це моя улюблена тваринка в цьому зоопарку.
Синенького.
Да.
Вон. Диви, які кабани.
<laughs> Це не кабани, це коровки, доця.
Що?
Корови.
Диви, яка пушиста, ми її вже бачили.
Бачила, але ти відійди, бо бачиш, які роги в неї довгі.
Да.
Да. Класно, це ця от шотландська корова. Да, доця?
Вона живе вліто. Очки дай.
<laughs> Олечка, покажись, яка ти гарна в окулярах. Ой, красотка. Клас.
Де?
Ідем.
Тут ніхто немає.
Тут оці коровки, вон там далі ще є коровка.
Вони воняють. Це теж тут
Да, коровка.
він не впав на коло.
Ой, я теж чуть не впала.
А це, дивись, це коні.
А це хто?
Це коні.
Ой, щось в нього трошки негарненько. Це якийсь, да, міні-лошадка якась.
Да, не лише страшна.
Черепашка? <laughs> Да, вони десь там от плавають.
Але страшна.
Ми зараз їх, так, певно, що не побачимо, але десь там є, да, доця?
Чую і утки.
Угу.
Вони якось наїлись.
Наїлись, ти думаєш?
Угу.
Можливо.
І оцей наївся багато.
Да.
Як куриця.
А він, ні, він захлібається.
Согрівається? Доця, дивись, які лемурчики класні.
А чому не можна стукати?
Може, це їх лякає? Лемурчики, які в них лапки. Таке, типа, показує, успокойся. Да, котеночек? Класні.
Привіт.
Привіт, привіт, лемурчики.
Там ще одне є, а ні, немає.
Там, я думаю, їх багато. У нас все, як завжди, закінчується тим, що у нас перекусик. І потім ще підемо погуляємо, да?
Ще одне.
І кажи всім пока і став ще один перекусик.
Ще одне.
Кажи всім пока і ставте нам лайки. Багато, багато, багато.